Доброго дня, любі дітки! Дивіться, що я вам сьогодні принесла. Так, це картина «Осінь до нас завітала». А яка зараз пора року в нас? Правильно, осінь. А скажіть, а як другий місяць осені називається? Жовтень. Молодці. Жовтень. А чому він так називається, знаєте? Тому що в жовтні листя жовтіє, червоніє, а потім вже опадає. А ось подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Привіт, дітки! Привіт! Метелик, він ще не ліг відпочивати і завітав до нас. А не просто так. Він подивився на картинку і каже, яка гарна осінь у вас. Дітки, я зараз засну і не побачу ваші красиві і гарні дерева. Ви можете зробити мені задоволення зліпити дерева з різнокольоровими листочками, а навесні я прокинусь і подивлюсь на них. Ну що, дітки, ми допоможемо нашому метелику? Так, метелику, добре, ми тобі допоможемо. Залишайся з нами і трішки поглянь, як ми будемо працювати. Перш ніж розпочати нашу роботу, нам треба наші пальчики розім'яти. Так, ручки наші поставили і будемо зараз як метелики літати. На лісовій галявині кружляли метелики. Кружляли, кружляли і гарно присіли. Потім пур і полетіли. Так, молодці, дітки. Ну що, метелик, ми приступаємо до роботи. Для нашої роботи нам знадобиться дощечка, ніж, стек і пластилін коричневого кольору, червоного, оранжевого та жовтого. Ну що, розігріли наші ручки і почали ми працювати. Так, дітки, беремо коричневий пластилін, відриваємо шматочок. Це буде наш стовбур. І починаємо розминати пластилін, щоб він був м'якеньким, м'якеньким і піддатливим для роботи. Розминаємо, бачите, в мене ще не піддається. Розминаємо і починаємо скачувати, скачувати наш стовбур. Ось так. Можемо покласти на дощечку і починаємо розкочувати.
Довге, красиве дерево. Так, ось дивіться. Я вже скачала таку ковбаску, але ми можемо трішки її ще розкачати. Розкачала. А тепер, дивіться, поставила, беру шматочок пластиліну. Зараз нам треба ж ніжка, щоб на ній стояло наше дерево. Не ніжка, а підставочка. Ну і починаємо качати. Потім розплюскуємо. Ось так розплюснули і поставили стовбур. Ось так у нас одержалось. Тепер ми беремо стеко і зараз будемо робити. У кожного дерева є гілочки. І ми з вами ось так надрізаючи і потім витягуючи, будемо робити гілочки у нашого дерева. Ось так. Так, почали працювати. А я за вами буду наглядати. Ось таке деревце в мене одержалося. У вас, мабуть, такі самі. Дивіться, які гарні гілочки. А тепер нам треба прикрасити їх різнокольоровими листочками, одягнути в такі гарні різнокольорові. Спочатку беремо червоний пластилін, відриваємо шматочок невеличкий, скачуємо кульку, скочуємо кульку, потім легенько розкочуємо і приплюскуємо, видовжуючи ось такий листочок. Подивіться, який гарний листочок у нас одержався з вами. І прикріпляємо листочки до нашого дерева. Тепер ми беремо оранжевий пластилін, або ще, як кажуть, помаранчевий. Також розкочуємо, скочуємо кульку, потім її трішки розкачали, приплюснули, видовжили. І ось дивіться, тепер у нас помаранчевий листочок. Ми можемо на іншу гілочку прикріпити його. Так, жовтий пластилін. Беремо також шматочок, скочуємо кулечку, потім її трішки розкатали, приплюснули і почепили жовтий листочок. Ну що, мої хороші, почали працювати. Починаємо робити своє красиве дерево. Ось таке гарне дерево у нас з вами получилося, одержалось. Подивіться, навіть листочки вже з дерева почали опадати. Ось такі гарне, оранжеве, жовте, жовте листя, оранжеве, червоне.
Так, ну що, метелик, як тобі наш подарунок? Сподобався? Так, дякую, дітки. А тепер зліпіть, будь ласка, це для всіх моїх друзів, щоб коли ми прокинемо, щоб вони також побачили цю красу і запам'ятали її. Дітки, ми з вами допоможемо нашому метелику? Так, метелику, допоможемо. Дякую, до побачення, дітки. Я полетів до своїх друзів. До побачення. Так, метелик відлетів, а ми з вами зараз продовжимо нашу роботу, і я буду чекати ваші гарні вбрані дерева, осінні, з такими гарними листочками. До побачення, діти! До побачення!